Операцію є запошивний шов. Тканина складена лице з лицем всередину, обов'язково. Один край, любий край з двох тканин. Отак випускаємо десь на 7 мм і огортаємо той край. І прошиваємо по краєчку, ось тут показую, ось тут, по ось цьому краю машинкою. Дивимося, поки я прошию, тоді далі. Я прошию. Відчуйте пальці тоді. Сюди прийшла сти. Після того, як ми прошили по краєчку тканини, обрізаємо нитки і розгортаємо ось так наші два полотнища і загортаємо в ту сторону, де в нас був зріз тканини. Загортаємо ось так і прошиваємо знову по краєчку тканини. Ось, дивіться, отут був зріз, ось тут у нас був зріз. І ми загортаємо в цю сторону і прошиваємо так само по краєчку вже цієї тканини. Все, зараз прошиємо. Потім перезніму гарно. Зараз тільки кину цій дівчині, дівчата. Ось у вас має вийти. Ось так. Це, до речі, виворітна сторона. З лицевої сторони у вас ось так виходить. Одна строчка. Точно так само у вас було складено з однієї сторони ось цей шов робимо, і з другої сторони оцей тільки середній шов. Оці крокові шви зшивати не потрібно. Оці такі маленькі, ось маленькі, зшивати не потрібно. Після того, як ви з двох сторін за пошивним швом зшили, у вас утворилась така спідничка. На цьому етапі ви маєте перевернути свої штани і скласти оці коротенькі зрізи. Оці, називаються вони крокові. В першу чергу ви маєте скласти сам шов середина на середину. Ось. І точно таким самим запошивним швом, тобто складаєте так, щоб одна тканинка у вас виходила десь на 7 мм від верхньої тканинки, огортаєте, прошиваєте першу операцію по краю, тоді закладаєте в сторону зрізу і прошиваєте другу операцію. Все, я зараз це все прошию. І так, я показувала на фото, що якщо у вас запошивний шов такий виходить грубий, то десь трошки тканинку можна зрізати. І, відповідно, у вас вийдуть уже ось такий виріб труси, де зшито все за пошивним швом. Тепер нам потрібно обробити колошви низ і верх. Обробляються вони однаково, лише з тією різницею, що зверху, дивіться, ми беремо, закладаємо 1 см, І десь приблизно 2 см на резинку. І по краєчку прострочуємо, залишаючи, не дострочуючи сантиметр, для того, щоб ми вставили резинку. А от нижні колошви робимо цей шов тоненький, закладаємо раз десь пів сантиметра і ще до сантиметра. І по краєчку ось тут прострочуємо машинкою. Все, я це все зараз прострочую. Шиючи пояс, ось я вже прошила ниточки, всі пообрізаємо. Ось я прошила низ. Тоненький робити низ, ось як вам виходить, і переходимо до обробки поясу. Бажано написати, який розмір. Для того треба взяти клаптик тканини білий. На трусах самих повинно знайти, будь така цифра має бути. Ось 48, написати цю циферку 48 ручкою чи будь-чим там. 48. Ось 48 написала. І коли я буду шити, загорнула сантиметр, загорнула ще 2 сантиметри, поклала цей клаптик зараз ось так. Будь-де, де вам подобається, в якому місці. І кладете, знімайте, кладемо під машинку і прошиваємо ось це по краєчку. Тут обов'язково закріпити строчку, закріпити. І шиємо по колу, а не дошиваємо, ось тут не дошиваємо, так, ось тут сантиметр до кінця не дошиємо для того, щоб поставити на резинку. Все, наші штани готові.